Nada. Ya. Y digo, ah, bueno, es así, mira.
Новий влог, і сьогодні влог буде про те, як ми йдемо на Етну. Виходимо. Це буде Erasmus поїздка. І я зараз біжу швидесенько. Я не знаю, наскільки я відповідно вдягнулася. Я не знаю, наскільки в мене вистачить сил туди дійти, але подивимось. У мене мій рюкзачок з їдою. Ми зупинилися в кафешці. Шкода, що туман, нічого не видно. Там видно людей, які вже виходять. А ми тут... А ні, трішки видно. Всі ось ці місця, місця. Там аж ціле море. Там море. Тут все красиво. І ми будемо йти, походу, на саму вершину. Наскільки там неймовірно піднятися. Не знаю. Красиво. У мене на голові, правда. Нічого не видно. Нам туди. Я люблю такий mountains vibe.
I was waiting till the sky was falling, and my breath to every single star had a light on my mind. I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss.
Like this, wait until the sky was falling. Held my breath till every single star hit a light. On my mind, I never saw it coming.
Нам на гору.
Didn't think you'd wake me with a kiss like this.
Ну. Гору. Я не знаю. Для багатьох це вроді би не важко, для мене трошечки важкувато. Подорожничка. Угу. Багато хто повідсівався, вже посідали собі. Я йду вже, поки можу, ще йду. Хочу на вершину. Ну, не на вершину, на вершину, а наверх. Вище.
I was waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star hit a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this. Waiting till the sky was falling. Held my breath till every single star hit a light. On my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this.
Просто я йду по лаві. З таким краєвидом. Клас.
I was waiting till the sky was falling. Hold my breath till every single star had a light. In my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this. Waiting till the sky was falling. Hold my breath till every single star had a light. In my mind, I never saw it coming. Didn't think you'd wake me with a kiss like this.
Привітики, це новий день, і я вчора була настільки втомлена після самої подорожі, що тільки зараз вам хочу розповісти взагалі, як вона пройшла. Ми там були, по суті, цілий день. Ми виїжджали в дев'ятій годині, півдесятої, а повернулися близько восьмої вечора. Я не дійшла на вершину, тому що навіть не через те, що в мене сил не було, а саме через те, що у нас не було часу, потрібно було повертатись, ми мали певний якийсь графік, щоб встигнути, щоб всюди сходити і щоб виконати наш план. А наш план був такий: спочатку піти на гору, потім піти на інший кратер. Саме цей кратер вибухнув і залив усю Катанію. А також потім ми мали таку міні-дегустацію різних напоїв. І є такий один традиційний алкоголь Етна. Він має вісімдесят градусів. І що мене здивувало, що навіть при такому високому проценті все рівно був певний смак, а не тільки алкоголь. Тому було доволі цікаво спробувати. Зараз у мене просто все болить, тіло, дуже сильна крепатура. Насправді підйоми були дуже високі часами. І саме завдяки тому, що ти цілий час йдеш по лаві або по такій дуже колючій траві, що також було некомфортно, тому що в деяких моментах ти намагався схопитися за траву, щоб, знаєте, як або підтягнутися, або коли ти падаєш, ти намагаєшся схопитись. Звичайно, я намагалась контролювати і не чіпати, але один раз все-таки нормально так схопилася, і, відповідно, вся моя рука була в колючках, тому що це дуже була погана <laughs> ідея. Але було дуже цікаво, і я думаю, якщо буде ще одна нагода така, чи поїхати разом, чи організувати самі і поїхати туди, то я б дуже хотіла і саме вийти на найвищу точку, яка можлива, а це десь три тисячі з чимось метрів. Але, як я кажу, запланувати самому, тому що по цьому запланованому графіку це було нереально встигнути. Ось така була моя подорож на Етну. Мені надзвичайно сподобалось. Якщо ви будете в Катанії, обов'язково пробуйте взійти. Це неймовірне видовище, коли під вашими ногами просто лава застигша, якій сотні років. Це дуже красиво, це дуже цікаво. А якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Па-па!
Realize it one day that happiness was never about your job, or your degree, or being in a relationship. Happiness was never about following in the footsteps of all of those who came before you. It was never about being like the others. One day, you're going to see it. That happiness was always about the discovery, the hope, the listening to your heart, and following it wherever it chose to go. Happiness was always about being kinder to yourself. It was always about embracing the person you were becoming. One day you will understand that happiness was always about learning how to live with yourself.